57-му сесію Таїровської селищної ради 8-го скликання. Селищної ради обрано 26 депутатів, з них присутні 24, відсутні 2. Кворум необхідний для початку роботи у нас є. Засідання оголошується відкритим.
Депутат, который поддерживает.
Да никто не поддерживает.
Какую поддерживаю? Закрой рот свой, иначе я тебе сейчас закрою сам.
Да, у меня все записано на видео.
Все, успокойся.
Мене все зафіксовано на відео.
Хорошо, я же знаю. Пацана своего забери и на фронт отправь. Понял?
Звичайно.
Вот так вот.
Да.
И не прячь его там, где надо.
Да. Я никого не прячу.
Ну, Ром, ну зачем тебе это
Все, успокойся,
Да.
надо?
ради бога.
Ну ты пришел на сессию, ну будь.
Он мне начинает.
Еще сесії немає. Я зараз сесії немає.
Не надо делать никакие выводы.
Якщо людина проти держави Україна підтримує Путіна, так що я должен робити?
Ты независимый журналист. Зачем тебе это?
Любити за це? А?
Какого Путина? Что ты мелешь ты?
Так хто напав на Україну?
Пацанюра. Пацанюра, вот ты мне опять.
А? Хто напав?
Кто напал на Украину?
Ну хто?
А ты что, придурок, не знаешь, кто напал?
А чого ви обзиваєтесь, а?
Так не трожь меня, еще раз говорю.
Не, я вас не трогаю, ви депутат. Ви депутат, публічна особа.
И чем тут депутат?
И что он делает?
Все.
Ну, я йому задаю запитання.
Да не надо, кто ты такой для меня, что ты мне запытать?
Все.
Кто ты такой?
Ви, саме головне, що ви депутат.
Ром, ну угомонись.
Все.
Все.
Публічна особа.
Угомонись.
Все, успокойся.
Зачем тебе эти провокации?
Що? Я в чому провокація? В чому провокація?
Успокойся.
Що я задаю запитання, та от коли буде сесія, будемо слухати.
Пришел на сессию, веди сессию, все. Фотографируй нас, смотри, какие мы красивые пришли.
Да. Пусть депутат відповідає за себе.
Фотографируй, все.
Ты еще в памперсы ходил, когда я депутатом был.
Так, угомонись.
Угу.
Он мне будет тыкать депутат.
Угу. А що не Угу.
Шестая каденция начинаешь. Ага.
Шестая каденция.
А что ж ты думал?
Угу.
Сына возьми своего и на фронт отправь, а не прячь его.
До нас завітали офіцери реабілітаційного центру Збройних сил України нашого південного напрямку, в яких проходять реабілітацію поранені наші воїни. Ми на прошлій сесії давали допомогу цьому реабілітаційному центру, і на сьогоднішній сесії ми теж розглядаємо три питання щодо підтримки Збройних сил України. Сьогодні на розгляду керівництва Ради знаходиться проект меморандуму з реабілітаційним центром Збройних сил України для того, щоб ми могли підтримувати наших поранених воїнів.
Хочу виразити вам від імені колективу військового госпіталю слова подяки, вдячності за вашу підтримку та довіру. Завдяки вашій, так скажемо, доброчесності та підтримці ми можемо пришвидшити процес реабілітації та лікування наших побратимів, ваших захисників. Не буду затягувати і хочу, так скажемо, поблагодарити від командувача медичних сил Збройних сил України Анатолія Петровича Казмірчука, Олександра Віталійовича, подякую за співпрацю.
Дякую.
Служу народу України.
І ще дві нагороди за шляхетну службу так само Олександру Віталійовичу і пані голову так само.
Владимир Иванович, ваши депутаты очень часто пропускают сессию.
23 питання. Прошу враховувати при затвердженні порядку денного.
А що в 23-му?
Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Таїровської селищної територіальної громади військовій частині. Голосуємо. Прийнято. Про затвердження комплексної програми розвитку освіти, культури, молоді та спорту Таїровської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Голосуємо.
Про затвердження програми «Соціальний захист населення Таїровської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Рішення прийнято. Затвердження положення про порядок надання адресної одноразової матеріальної допомоги жителям Таїровської територіальної громади та іншим категоріям громадян за рахунок коштів бюджету громади. Прийнято.